Древо поезії під небеса виростає. Скільки птахів над цим древом завжди пролітає. Голуб синяк, голуб сизий і припутень голуба, винно-рожевів припутня груди й воло. Древо поезії – дерево рідного краю. Скільки птахів у гіллі його завжди співає. Дятел зелений, і дятел строкатий, і сивий, дятел трипалий, сирійський, та ще й білоспинний. Древо поезії під голубим небокраєм. Скільки птахів на верхах його гнізда звиває. Дрізд омелюх, чорногрудий, співочий і чорний, і чикотень дрізд, і дрізд білобровий, проворний. Дерево поезії, завжди його наслухаю, бо ні вночі, ані вдень древо не затихає. Голосом ремеза, сорокопуда, синиці, ластівки, славки, оляпки та іншої птиці. Древо поезії небо вгорі не окрає, з виру блакиті щоднини до нас промовляє, жайвором сірим, малим, польовим і чубатим, жайвором чорним і жайвором також рогатим. Древо поезії, скільки ти знаєш і знало, скільки тобі сповідається і сповідалось. Пугач, сова яструбина і сич волохатий, сич хатній, дрімлюга, також зозуля чубата. Древо поезії, ти в небеса досягаєш, де в майбутнє з минулого прилітають чернь білоока, сорока і стриж серпокрилець, чирок тріскунок, боривітер, птахи безкрилець. Древо поезії, дерево рідного краю. Скільки птахів у гіллі твоїм завжди співає, ті прилітають, ті з вирію не повертають. Древо співає в віках, древо не замовкає.
У перший місяць весни стань на чистий рушник дороги і грудьми припади до грудей березневих вітрів. Подивися, як зірка за дуб зачепилася рогом, і послухай, як думка заборсалась у копанці слів. Гуси плещуть крильми у чорну ніч кригоходу, а в колодязі темряви шерхнуть і в'януть сніги. Скоро ранок зіпнеться на сині розбурхані води, що затоплять городи, забувши свої береги. Буде плямою сірою зводитись батьківська хата, і забухає в скроні гаряча і збурена кров. Щось казатимуть в снах незвичайно дівчата, і спішитимуть в снах по стежках до дібров. Ще й за яром зведеться до неба долина горбата і простелить долоню тужаву із жилами борозни. Перший місяць весни буде в неї зірками кидати. Перший місяць весни. Грудка багряного крику у чоботи взута червоні ходить подвір'ям широким, мов по зеленій долоні. Косу тримає на крилах, косу веселу й іскристу. Добре її наточили сонячні промені чисті. Грудка багряного крику у чоботи взута червоні ходить подвір'ям широким, мов по ласкавій долоні. Так повелося одвіку, так і тепер не минає. Ранку прозорого квітку тою косою стинає. Грудка багряного крику у чоботи взута червоні ходить подвір'ям широким, мов по щасливій долоні. Хори летять журавлині, як споконвіку літали, а за лозиновим тином скільки вже квітів зів'ялих. Грудка багряного крику у чоботи взута червоні ходить подвір'ям широким, мов на зеленій долоні.
Опали з яблунь визрілі слова, і з груш слова дозрілі теж опали. І поля недоорана глава натхнення, як метелиця заждалась. Епітети пожовкли, біля тину клубки рудого полум'я лежать, неначе квіти засинають рими, і наче діти на долоні сплять. Із клена вітер голосні покрав, і приголосні вкрав з берези вітер. Серед отав, немов серед октав, останні ритми бабиного літа. Затихнув на найвищій ноті лист, немов повітря дихати не стало. Мелодії у вирі подались, мелодії з деревами зостались. Мандрує день за літніми вітрами. Поля, поля, не видно ні душі. Село з долини дзвонить криницями і шарудять пошерхлі комиші. Веслує літо в хмарну обологу по заводях просмоленим човном. І, натомивши у мандрівці ноги, лягає день спочити за горбом. До мене грім у хату залетів, веселий грім з веселими очима, з веселими крильми поза плечима і з синюватим мерехтінням брів. Така поява і такий проява. Ми з ним сиділи за одним столом, горіло в нього полум'ям чоло, так, як горить скороминуща слава. Ті спомини давно вже схололи. Що то було? Чи, може, справді грім навідався у мій забутий дім? Чи то до мене прилітала доля? Чи смисл життя нікому невідомий? Минуле чи майбутнє то було? Буває, що присяду за столом і раптом здасться, що сиджу із громом.
Моря зелене та блакитне. Зелене в обріях стоїть, блакитне над зеленим квітне, іскриться і палахкотить. Зелене жайворонком сяє, смарагдом ллється й кипить, і наслухає, наслухає, як угорі мовчить блакить. Блакитне світиться й палає, блакитне котиться, тіка, крильми напруженими має, од вибалка аж до горбка. Зелене солодко, врочисто завмерло, і на коротку мить хор жайворонків променистих пречисто угорі гримить. І сум у радість переходить, і в ласку переходить гнів. Течуть, течуть органні води моїх небес, моїх полів. Моря блакитне і зелене. Дитинство – казочка про білку. Дитинство – хвої срібна гілка. Дитинство – радощі і тільки. Дитинство – жалощів ніскільки. Дитинство – білка промайнула по споминах, як по сучках, двома жаринами сяйнула по стовбуру і по очах. Дитинство – золоті горіхи, і шкаралупи золоті, і зерна золотого сміху, і ядра золотих утіх. Усе і всує, і не всує, усе історія проста. І знову вогником пульсує для когось білочка руда. Черничка ніч запалить свічі весняних воскових беріз. Зимі подивиться у вічі, що повні сліз, останніх сліз, розстеле зоряну хустину, розкрає чорний хліб землі і стане слухать, як з долини клекочуть перші журавлі.
У брилі мармуру із прожилками нервів живе мій дух. Уранці, вдень і ввечері, узявши в руки молоток сліпий, я оббиваю мармур, а сліпим різцем намацую небачене й незриме. Облітають осколки скалки з брили, облітають із мене молодість, снага й завзяття. Щодня все той же молоток в руках сліпий, щодня різець сліпий в руках той самий. Лиш брила мармуру поменшала моя. Половіє тиша у веснянім житі, обізвешся, із слова живого вилетить жайворон. Зазирну в душу волошки, побачу блакить. Зазирну в душу джерела, побачу прохолоду. Моє почуття так освітило сонячний день, що було видно у небі падучу зірку. Мене п'янить природа, як вино, пробуджує в свідомості прадавнє, бо квітка ця сльоза, яку давно зронила на валу княгиня Ярославна. З природою найліпше навзаєм, слід за любов платити їй любов'ю, бо зараз я схилюсь над ручаєм, нап'юсь з долоней предківської крові. З природою од віку й на віки, не підкорить її і не змінити, бо листя шелестить, немов думки, яких ніколи нам не зрозуміти. Не знаєм, де грози оселя, чи є туди які стежки. Підем по промені веселім, бо так, напевне, навпрошки.
Легкі од радості й прозорі, бо нас трудний покликав шлях, перебредем блакитне море, що дихає у небесах. Коли притомить нас дорога, дорога не у рік, а у вік, нап'ємось грому молодого, як п'ють з беріз холодний сік. Коли зневіримось і схочем вернути у земні гаї, то блискавицями доточим гарячі блискавки свої. І де кінчається веселий той промінь, мабуть, там стоїть грози усміхнена оселя із вікнами у прийдешній світ. Запилені музейні черепки, голки з кісток, німі кремінні стріли і витесані з каменю віки, які аж до сьогодні долетіли. Кремінну ніжність, глиняну любов, камінну ласку годі тут шукати, бо не лукаві пращури либонь не вміли їх на огляд виробляти. Зате ножів тупих кремінний ряд у вигаслих вогнях чужої крові, як експонати ніжності лежать, як утілення безмовної любові. Осінь. Полетіли брови у теплий вирій, і в чорних водах твоїх очей заходить сонце. Взимку я назвав тебе квіткою, і навесні ти зелене пагіння пустила вгору і зацвіла. Прилетіли пташки, посідали на плечі твої, защебетали. Я не знаю, хто ти, звідки ти, і з яких прийшла країв. Дні грудневі стануть свідками серед скошених полів. Я не знаю, де кінчається спраглий дотик уст і рук, де глибинно починається щастя радості і мук. Нерозгублено, зачаяно щось у серці бережу, посміхаюсь неприкаяно і нічого не кажу.
Знову ледве мріють лебеді в полі, а навколо білий холод і зима. І як мати стала за селом тополя, що чекає сина, а його нема. Знову ледве мріють лебеді в полі, сіється донизу лебединий пух, а тополя, змерзши, вітами поволі б'є себе у груди, щоб зігріти дух. З мого серця вилітають птиці, вилітають і летять, летять. В небі їм ніде не зупиниться і не повернутись їм назад. Білі й жовті птиці вилітають, а за ними чорні й голубі. Вилітають, в голові ж лишають тільки біль і пустку по собі. Повернись у серце, біла птице, жовта птице, там гніздо твоє. І чорній птиці є де притулиться, і голубій пташині також є. Вилітають і летять, згасають. Чи кому вгадати їхню путь? І мене по честі забирають, і мене по крапельці несуть.